Дорогі сестри і браття, що означає більше дізнатися про Бога? Бог через Святе Письмо і через опис постійних зустрічей з людьми і його дії у людській історії, Він проявляє себе самого. І насамперед Святе Письмо починається словами «На початку сотворив Бог небо і землю». Сперше слово, яке у Біблії, це початок. Бо інші люди думають, що той час, він стільки вже тривав і триває, і завжди буде тривати. То цікаво, у Львові зустрів якихось, які вірять в індійські релігії, вони кажуть, та то сто тисяч років тому в нас написали такі книжки, а два мільйони років тому ще якісь інші книжки написали. І їм здається, що то там мільйон туди, мільйон сюди, то завжди так було. А насправді Біблія все ставить під початок. Цікаво, що наукова точка зору про час, вона носить біблійний характер. Тобто час, ну це таке дуже важке поняття той час, що воно таке. Але був все поставлено від, під початок. Ми не можемо сказати, що був такий час, коли нічого не було. Бо як нічого не було, то не було й часу. Коли Бог сотворив небо і землю, то ті і сотворив Він теж і час. І ми з вами говорили, що Господь Бог Вседержитель означає, що Він не покинув цей світ, а навпаки, саме його старанням, тобто тим, що Він про все пам'ятає і про все думає, то Господь, то цей світ і існує. І тому ми називаємо його Бога Вседержителем, тому що все, що існує, залежить безпосередньо від нього. Але він, дорогі сестри і браття, перший такий рушій, він та основа всього існування, і він єдиний, який ні від кого не залежить. І тому він від сотворіння радикально відрізняється. Так як художник відрізняється від картин, митець від творів свого мистецтва і робітник від того, що він виробив, тому що людина живе, а його виріб вже який він є, але він не живий, настільки радикально відрізняється. Отак подібно радикально відрізняється Господь Бог від усього створеного. Він сотворитель, він досконалий розум, досконала дія і досконала акція.
І для багатьох це не зовсім було зрозуміло, тому що, напевно, що або, або Богові буде дуже самотньо і сумно, тому що немає з ким порозмовляти. Ну не може художник розмовляти зі своїми картинами. І він один такий в усьому всесвіті сотвореному, взагалі його огортає, а немає до кого промовити. І часто деякі люди думали, що саме для того, щоби з ким спілкуватися і мати до кого щось промовити, він сотворив ангелів досконалих, а потім сотворив і людей. Але якщо би Бог мусив творити для себе людей чи ангелів, бо, бо йому сумно і немає з ким порозмовляти, то тоді він, він був би недосконалий. І, і, власне, тоді він був би не всемогутній, йому до його щастя щось бракувало б. А з іншого боку, якщо він захоплений так сам собою, бо він є любов і сам себе любить, то напевно, що він був би дуже егоїстичний. Бо той, який любить себе самого, а інших не зауважує, а любов до себе самого все перевершує, то значить це є егоїзм. І ось, дорогі сестри і браття, Старий Заповіт нам говорить про Господа Бога багато чого, але не дає відповіді на оці важливі питання, бо в Старому Заповіті люди мусили боротися за своє життя і утверджувати правдиву віру. Але коли стається останнє об'явлення Боже через свого Сина Ісуса Христа, то Ісус Христос приходить і Він говорить, ми би сказали, загадками. Тому що з одного боку Він поводиться так, як, як Бог. Він керує стихіями, Він зупиняє бурю і вітер, Він оздоровляє і оживляє людей, і Він так пояснює Святе Писання, сказане від Бога, як цього ніхто не робить. З іншого боку, Він каже, Отець більший, ніж син. А на Тайній вечері каже, я і Отець одне. Хто бачив мене, той бачив Отця. А я пошлю вам Духа, а Він замість мене вас навчить. Бо то бачимо, свідки Єгови кажуть, що Дух – то така Божа сила. А Божа сила, вона не вчить. Сила, вона сила. А насправді, каже, Дух, він прийде і вас буде вчити як учитель. А він буде утішитель і утішати. Звичайно, дорогі сестри і браття, що ми говоримо про Пресвяту Тройцю, але слова Пресвята Тройця немає у Святому Писанні. І тому, якщо нас хтось спитається, де в Святому Писанні е, воно є, ми скажемо, в Святому Писанні нема, ми просто не знали, як це все описати. І тому написали, що Бог – це у Пресвятій Тройці. Тому що Божа природа не така проста, як будь-що, що існує в сотвореному світі. І роздумуючи про цю Божу природу, зважаючи на деякі старозавітні тексти і на те, як Ісус Христос говорить про Бога, то значить, дорогі сестри і браття, виявилося, що Ісус Христос говорить про одного Бога, який, в якому всередині, в його природі є спілкування. Бог один. Якщо прийдуть і спитаються, чекайте, Отець Бог, каже, ми кажемо так, Отець Бог. А Син Бог – Бог. А Святий Дух – Бог. Значить, три Боги. Ні. Один. А як один? А отак. Один Бог, але той Бог, він у трьох Божих особах. І ті Божі особи, вони однакові, і вони досконалі, і немає там когось вищого, а когось нижчого, когось головнішого, а когось другорядного. Ми лише їх розрізняємо по опису, тому що Отець, він сотворитель, а Син, він, Отець, він народжує, він сотворитель, Син, він є народжений, народжений.
А Святий Дух, він ісходить від Отця і Сина. І їм приписують різні е, завдання, бо Отець родить Сина і посилає Святого Духа. Він якби віддає Божу природу, комунікує Божу природу іншим особам. А він завжди думає. І оце слово, яке з'являється у Божій природі, воно настільки досконале, що воно стає саме по собі повністю, ми би не сказали автономним, але повністю довершеним, так як особа самосвідомим. І коли, і тому ми називаємо Божого Сина Божим Словом. Але коли Отець дивиться на свого, на це Слово Боже, і оце самодосконале Слово Боже споглядає Отця, то між ними також з'являється і любов, бо вони щасливі від того, що вони так спілкуються. Але ця любов цілком досконала, і вона також стає довершеною і самосвідомою, а це Святий Дух. І тому, дорогі сестри і браття, ті три особи всередині Божої однієї природи, вони постійно між собою спілкуються. Але не один думає про себе, але кожна особа думає про інших, і вона захоплена іншими особами. І так немає в Бозі жодної тіні егоїзму, тому що вони любляться між собою. І тому вони є правдива любов. І вони не є самотність, бо Бог усередині Божої природи – це є найкращий і найглибший приклад спілкування. Саме по собі спілкування – це власне спілкування між Божими особами. І саме тому, що особи Божі між собою спілкуються і любляться, то ми можемо сказати, що Бог внаслідок цієї любові і спілкування безмежно щасливий, і до щастя його, йому ніхто не може нічого додати і нічого не може відняти. Ці описи Божої природи троїчної, вони не виявляють повністю Божої природи.
Бо людина має занадто обмежені можливості пізнати Бога. І ми ніколи його не зможемо пізнати у повноті. Але для того, щоб зрозуміти, як Бог ставиться до нас, ми можемо бодай краєм ока нашого. Ми можемо стільки є можливості в нашій природі описати, який Бог, щоб його правильно зрозуміти. І ми можемо завжди удосконалювати наші знання про Бога. І тільки тоді, коли ми розуміємо, який Бог, ми розуміємо, чому Він звертається до нас, чому Він нас покликав до життя, які завдання Він перед нами ставить, що від нас очікує і як Він нас чекає, щоб ми прийшли до Нього і Його побачили обличчям в обличчя. Дорогі сестри і браття, отож, роздумування про Божу природу, вивчення, що означає Божа природа, заглиблення, споглядання Божої природи, воно є початком шляху до зустрічі з Господом Богом. Бо бачимо, в нас дуже часто люди думають, що початком зустрічі з Господом Богом то є виконування заповідей. Ну, звичайно, що ми маємо уникати порушення заповідей, особливо в чомусь важливому. Але насправді правдива релігія – це тоді, коли ми себе залишимо у спокою, а всю свою увагу і всі свої зусилля зосередимо на тому, щоб зрозуміти, який Господь Бог, яка Його природа. І сьогодні ми з вами сказали, що означає Бог у Пресвятій Тройці. Він не тільки сотворитель і вседержитель, а Він любов і спілкування, тому що Бог один, але Він у трьох різних особах, і між ними є любов і спілкування. І якщо ми розуміємо, який Бог, тоді і змінюється наше життя.